Що це за звуки такі? Що це за звуки такі, Роман Сергійович? Перший сніжочок, а ти так радієш, да? Дитині показала після сну сніг з вікна, так він каже, санчата діставати. Возити, Ромочку. Да, зайка? Але ще рано. Ще дороги мокрі. Ще сніжок не затримується.
Я й буваю.
Збираєш?
Так.
Збираєш сніжочок? А куди ти його збираєш? А на що ти його збираєш? Ой, ти кидатися вже починаєш. То не треба кидатися. Не треба кидатися, зай. Ой, ти, Ромочка.
Ех.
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 Ой.
Ех. Великий і маленький.
Що, зайка? Зі снігом гуляємо. Мама, дай снігу. Да? Не затоптаного, чистенького. Да? Кицюнька? Що ти робиш зі снігу? Що Ромчик робить зі снігу?
Я люблю.
А? Ліпиш щось? Як з тіста? Що там, зай, збираєш? Ой, мама не пускає. Я би вже все зібрав. Да, Ромка? Это мама. Рукавиці не вдіваємо, а сніг постійно повинен бути в ручках.